Доброго дня! Сьогодні 19 жовтня, місто Тернопіль. Так як і обіцяв вам відзвітувати, пам'ятаєте, ми 10 днів тому заносили інжир в теплицю. Це сорт я ще точно не знав, але тоді мені написали в коментарях, що це сорт Одеський абориген або Муазоньєр. Вже я його підписав. Це французький сорт. І я ним задоволений. Буду і далі його культивувати, вирощувати. Має він декілька переваг. Він дуже в нього дружне дозрівання. От дивіться, він практично увесь дозрів. Упало три плодика. Я забрав, і вже вони от м'ягенькі. Ну, такі м'ягенькі, вже аж мед з нього тече. Отакий він всередині. Це сонце тут світить. Ми в тепличці. Сонце світить, температура десь 25 градусів. Отаке дуже гарна, дуже гарна м'якоть у нього. Ой, аж слюнка потекла. І дуже приємний аромат. От такий він уже повністю м'ягесенький, дозрів. От мені просто хочеться, зараз я візьму вагу. Тут підспіває помідорчик, кібіц. Вже в нас 2 дні був приморозок. Вже у відкритому ґрунті більшість рослин прихватило листочки. Нуль. Стоп, сбой. Не хоче. Щоб прихватило не тільки рослини, але й вагу. Ну от, мінус 35, це так я зрозумів, що 35 грам. Отакий плодик. Ні. 36 грам. Ну от візьмемо ще одного. О. М'ягенький, ніжний. 36 було. Збивається, не хоче. Не хоче. Бо температура 33 грами. Вроді невеличкі плодики, але вони. Ну, і ще все-таки я попробую його на смак.
Смак дуже ніжний, кістянки зовсім не відчувається, шкурка так же само ніжна, жується гарно. Він не є приторно солодкий, бо, певно, все-таки в нашій зоні не вистачає йому тої суми активних температур, але дуже приємний на смак, неприторний. Можна багато з'їсти. Отут, як я його вирощував, от воно росло. Було десь 15 листочків, я взяв, зробив прищіпку. Після прищіпки воно дало другу хвилю росту. І ще от те саме біля прищіпки дав другий врожай. Ну, він уже, звичайно, не визріє, але дивлюсь отут, на оцих древесині, все в бребі. Будемо надіятися на слідуючий рік, що ще він нас порадує бребою. Бо це молоденький саджанець, він тільки в тої осінь я його посадив у відро, маленький зовсім. Оцей ще менший, це теж сорт такий самий. То буде в мене один, він рости у відрі, певно, цей. А один висаджу в короб замість далмацького. Далмацький себе в нашій зоні показав дуже погано. Даже цей далмацький, що переніс в теплицю, от він погано переніс пересадку. Він більш всього, що цей урожай скине, от він м'якне, лист жовтіє. А тернопільський, умовний тернопільський, от, заніс і під'їдаю кожен день плодики. Отака дуже гарна м'якоть. По смаку трошки більше набрав цукру, як одеський абориген. Все треба вивчити цю французьку назву. Муазоньєр. Наче в нього більше цукру. Але в цього менші плодики. Дуже смачний. Зараз от є, як розгортаєш листки, є багато ще плодиків. Ще будемо, можна смакувати трошки, але на все свій час. Зараз вже пішли ківі, їмо.
Так що така ситуація з інжирами. Ще рекламую цей спосіб. Спосіб Степана Михайловича, комбінований спосіб вирощування у відрах з переходом кореневої системи у відкритий ґрунт має місце бути і можете сміло брати і вирощувати цим методом плодики. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!